Сьогодні ми будемо магічним чином перетворювати обруч за допомогою оксамитової тканини, швейної машини, ножиців, голки та нитки. Отже, у мене є декоративний новорічний обруч, що зламався. Для початку я від'єдную ялинки за допомогою ножиців та щипців. Далі за допомогою сантиметрової стрічки ми вимірюємо довжину обруча, це тридцять сім сантиметрів. Отже, із залишків оксамитової тканини ми викроюємо прямокутник довжиною тридцять сім, а шириною дванадцять сантиметрів. Це разом із припусками на шви. Складаємо деталь лицевою стороною всередину по довжині, суміщаємо зрізи та сколюємо їх булавками. Зметуємо поздовжній зріз швом голку вперед. Та прострочуємо на швейній машині. Видаляємо нитки зметування. Вивертаємо деталь на лицеву сторону. Шов розміщуємо посередині. Тепер беремо нашу заготовку та спробуємо сформувати бант. Отже, лицеву частину деталі ми прикладаємо з внутрішньої частини обруча та зав'язуємо на вузол. Стараємося сформувати гарні складинки. Розрівнюємо бічні сторони. Краї на кінчику обруча загортаємо на внутрішню частину. Фіксуємо за допомогою силіконового пістолета. Дотримуйтесь правил безпечної роботи під час роботи з силіконовим пістолетом.
Кінчики можна задекорувати за допомогою атласної стрічки, яку приклеїмо за допомогою знову ж таки силіконового пістолету.